Друзі, вітаю вас. Приїхали ми до батьків. Дуже багато роботи. Потрібно викачати. Точніше, ми вже викачали яму, наскільки змогли. Машина вже там вигружає на наш город, виливає. Зараз один трактор під'їде, на який будемо нагружати, а одним будемо грузити цей навоз. І треба викопати яму. І з двору привезти, поставити бетонне кільця. Це ще я колись городив, то вже діло не йде. Трішки я підремонтував всередині сарай. Завели, купив я сільські біткоїни, точніше свині. І приїхали ми всією сім'єю, будемо допомагати. Да? Помічник приїхав?
Ну да.
Так, один трактор чекає, а ще один нас чекає. Будемо зразу гною розкидачем викидати по городу, бо ніяк не буде викапувати яму під наше кільце. Ось вони чекають. Це грузить не лопатою да вилками. Убери ногу, бо зараз загрузить, щоб на ногу не попало. Убери ногу.
А, ну
Ага. Так, це город, щоб ви не хвилювались, мого хрещеного. Все домовлено.
Отходь, Кирилл. Так, не сильний перегной. Трошки багато накидали. Сейчас отсуну. Називається, не? Загрузили навоз. Саня поїде розкидати, перечепить прицеп. А ми зараз будемо копати яму. Попитав тракториста, якщо мішає йому яблуня, можна її викопати. Сказав, нормально, не мішає, хай росте. Нічого страшного. Пойдет, пойдет.
Руками, конечно, попокопали ми тут. А нікому зараз копати. Нема даже в селі людей, щоб навіть викопали. Так, викопали ми яму, м, поставили три кільця. Глибше викопали, ніж планували, але з- виложили так кирпичом. Тато це все доробить. Я сьогодні йду вже на роботу. Спланую ще цей пісок, щоб не затікала вода. І все. Качали м, машиною. У нас є власна бочка, є насос, але він не взяв би. Дуже густе. В подальшому є на трактор ми чіпляємо і викачуємо і вивозимо, якщо у нас домашня каналізація. І цю в майбутньому будемо або проливати водою, щоб була трішки рідша, або може там буде достатньо води. Свиней ми кормимо сухим кормом. Я думаю, дуже густе не буде, якщо ще буде невеличка а, куча під навоз, не все згрібати туди в яму, а декілька лопат ще викидати як навоз, плюс ще у нас кролики батьки тримають, то буде ще навоз і не все густе буде текти туди. Дякую всім за перегляд. До нових відео.